Привіт, люди в інтернеті! З вами знов я, Olga Osadcha, і цей випуск буде про робот для миття вікон. Я хочу зробити повний відеоогляд штуки, яку я придбала. Це робот HOBOT 298, отака штуковина, реклама якої заявляє, що вона помиє навіть самі брудні вікна, і взагалі вона суперкласна, і все буде топчик. Хочу розказати вам передісторію. Насправді ми заїхали в цей будинок в той самий день, коли останній з майстрів забрав свої речі і звідси вийшов. Ми 2 години мили підлогу, потім 2 години пили вино, а потім лишились тут спати. Тобто, якби в нас не було багато часу між ремонтом і заїздом і всім таким. От, тобто наше велике вікно так ніхто і не помив жодного разу. І якось в один чудовий зимовий день я набралась сміливості, значить, і рішучості помити це вікно, і я помила нижні секції зсередини пароочищувачем, і це було супер класно, все відмилось, вони були дуже гарні. От, і я така, окей, там пройшов тиждень, і я така, ну, треба верхню штуку помити. От, і я взяла драбину і на драбину поставила пароочищувач і, коротше, намагалася помити то вікно, і це все закінчилось дуже погано, бо пароочищувач з киплячою водою перевернувся, вся ця вода вилилась. І насправді дуже добре, що ніхто не постраждав, тому що це дуже потенційно небезпечно було. От, і я вирішила, що треба щось думати. Я подивилась купу, купу відеооглядів різних приладів для миття вікон, віконних пилососів, роботів для миття вікон. І, коротше, прийшла до висновку, що треба купити робот, бо насправді вікна мити треба не раз в житті, а досить часто, якщо ти хочеш <laughs> нормально через них щось бачити. От, і я вирішила, що треба замовляти робот. Я подзвонила в магазин і запитала, які вони мені порадять згідно моєї ситуації. Вони порадили цей HOBOT 298, я його замовила. От, коли він прийшов, я там не знімала, як я його достаю з коробки, не думаю, що це комусь цікаво дивитись, бо зазвичай я коли дивлюсь огляди, як люди, і там півогляда це про те, що люди достають з коробки якісь девайси, мене це завжди бісить, тому я, <laughs> коротше, таке не включала. От, якщо вам таке цікаво, то я покладу його обратно в коробку, зніму вам якось сторіс в інстаграмі, як я розпаковую. <laughs> Але я думаю, що це нікому не цікаво. Тут до мене каїпочка прийшла, таке чемне пісятко.
Він або взагалі не помив вікно, або просто залишив дуже-дуже жахливі розводи, які виглядають ще гірше, ніж то, що було до цього. Але він гарно стер пилюку, з цим я взагалі сперечатись не буду. Супер гарна пилестиральна машинка. Сьогодні в нас перший раз хороша сонячна погода без вітру і без дощу, і це саме час його випробувати на вулиці, бо інструкція говорить, що треба мити в суху, теплу, безвітряну погоду сонячну. От, і сьогодні такий перший день за, я не знаю скільки, купила його, він приїхав мені 7 чи 8 березня, а сьогодні вже 17 березня, і з того часу не було жодного дня, щоб або не падало щось з неба, або вітер не дув дуже сильний. От, тому я вирішила, що спробую його запустити сьогодні на вулиці вранці. Я вийшла, запустила його, і він сказав, що їхати він не буде, бо йому занадто ярке сонце. Я така, ну, понятненько, окей, як скажеш, бро. От. І тому я чекала до після обіду, щоб це зробити, і зараз вам покажу, що з цього вийшло. Тестую його на вулиці, ось тут є нижні секції, на які його легко встановити. І, як бачите, на цій нижній секції є незначні забруднення від дощу, там присохші капельки, от їх він стирає просто чудово. А трохи більше забруднене вікно, наприклад, тут протерлась, напевно, собака. От, і це просто звичайна грязюка, ну, тобто нічого там особливого немає, але він її взагалі не миє. Тобто, от це він зробив декілька проходів, і ситуація зовсім не змінилась. Ну що ж, нарешті я знайшла погоду, при якій цей чудо-робот згодився їхати наверх. Сьогодні таке сонце, якраз з хмарами після дощу. І сьогодні йому не забагато сонця, і він поїхав наверх і миє. Он там щось робить. На тому вікні він так і не доїхав до верху. Ось те, що він лишив. На цьому вікні він доїжджав до верху, але все одно лишилась пилюка. То я ще не витирала. А оце він зараз витирає нове вікно.
Також хочу сказати, що на всіх поверхнях, на яких я його тестувала, на вікнах, на перегородці, на дзеркалах, він зробив багато проходів, тобто не один чи два проходи, як говориться в інструкції, що через два проходи ваші вікна будуть блищати. Насправді, <laughs> ні, не блищать, і я на вікнах зробила більше, не знаю, 7-8 проходів, і вони все одно лишалися в розводах і всяких неприкольних штуках. Тому, або взагалі не почищені. Тому трохи сумно ж так виходить, насправді, що люди так активно рекламують штуку, яка взагалі не працює. Але як є, робот з одним додатковим засобом для миття вікон, одним флакончиком, таким 200-грамовим невеличким, коштував 14 тисяч гривень, і на сьогоднішній день це $350. Я вважаю, що ця штука не вартує цих грошей точно, тобто вона не працює настільки, наскільки гарно її рекламують, бо я подивилась дуже багато оглядів в інтернеті, і всі розказують про те, що це така штука, вона прям за ці гроші вам так намиває вікна, та у вас в житті не буде грязного вікна. Ну, але як бачите, от все, що я вам показала тут, це трохи інакше. Можливо, я потім зміню свою думку, коли вікна вже будуть чисті, їх треба буде просто підтримувати в чистоті, він буде класно працювати, але поки що я реально сподівалась, я купила цей девайс, бо я сподівалася, що він помиє мені брудні вікна, і він цього по факту не зробив. Тобто мені треба тепер чи купити, чи орендувати рештування і зробити це все пароочищувачем, і тоді вони будуть чисті. <laughs> От. Так що ситуація виходить така собі. Це мій висновок, це все, що я, напевно, можу розказати про всю цю історію. І мені трохи сумно, що цей відеогляд такий вийшов трохи грампі. От, тому <laughs> що я весь час жалілася, тому взагалі-то можу якось записати вам відеогляди про техніку для дому, для прибирання, яка мені подобається. В мене є така <laughs> техніка. От, тому можу вам зробити більш життєрадісний відеогляд домашньої техніки, якщо вам це цікаво. Так що, якщо вас цікавить техніка для прибирання, яка справді працює, напишіть мені в коментарях, я зніму вам відеоогляд тої, що точно класно. От. Ще раз дякую вам за перегляд і до зустрічі у новому відео. Па-па! Що таке, Борусі? Що таке? Що таке?
Викинуть той робот? Та?